Це відділення Укрпошти номер 24 на Ювілейному. Воно одне з трьох у Рівному, де сьогодні запрацював тимчасовий пункт щеплення від коронавірусу. Андрій прийшов сюди з родиною зробити відправлення і вакцинувався.
Я якраз до кінця тижня, в принципі, вже планував, тобто мені там до неділі я вже думав зробити це. Якраз ми думали, сьогодні був вихідний, просто не на роботі. Зайшли, так підвернули, що тут був пункт, через то зробили.
А от пані Ірина тут працює, вона листоноша. Каже, раніше не вакцинувалась через проблеми зі здоров'ям, а сьогодні, власне, трапилась така нагода.
Дуже зручно, дуже, звичайно, що мені не треба кудись бігти, відриватись від роботи, тому що робота, ну, не завжди можна.
Медики працюють з 10 ранку до 14-ї. Ще не усі знають про можливість вакцинуватись у відділеннях Укрпошти, тому напливу охочих нема. Сьогодні щеплення отримало п'ятеро людей.
Сьогодні перший день. Люди то знають і не знають. Деякі один одному передають, що ми тут вакцинуємо. Але сьогодні дуже багато запитували, чи ми будемо вакцинувати завтра. Так що ми їм запрошували на завтра, що вони приходили.
Вакцинують тут Файзером, Коронаваком та АстраЗенекою.
Нам взагалі-то не заважає, що тут сьогодні медпрацівники. Ми з таким стикаємося вперше. У нас вакцинація буде 2 дні, сьогодні і завтра. Я думаю, що це для людей дуже важливо, тому що зараз така справа з коронавірусом.
Відкриття тимчасових пунктів вакцинації у відділеннях – це спільна ініціатива Укрпошти та уряду. Таким чином до вакцинації хочуть залучити більше літніх людей. Отримуючи пенсію, вони зможуть тут же на місці отримати укол вакцини. Зі слів заступниці директора Рівненської філії Укрпошти Юлії Ярмолюк, сьогодні в області у їхніх відділеннях запрацювали понад півсотні тимчасових пунктів вакцинації.
Станом на ранок сьогодні в Рівненській області на відділеннях Укрпошти облаштовано більше 50 мобільних таких бригад. І я переконана, що у нас щодня ця кількість буде, власне, зростати. І всі бажаючі навіть у маленьких селах будуть мати можливість вакцинуватися.
Найбільш вразливою категорією населення по коронавірусній інфекції, це категорія населення якраз 60+. І тому було прийнято рішення про залучення відділень Укрпошти для того, щоб максимально спростити доступ до вакцинації для цієї категорії населення, які отримують соціальні послуги, пенсії у відділеннях Укрпошти.
Загалом, станом на сьогодні у області вакцинувались від коронавірусу понад 288 тисяч людей. Ірина Веселовська, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.